Так, друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні, можна сказати, машина, яка є лідером у продажі. Напевно, це SKODA OCTAVIA A7 Restyle, 2018 рік, 2 літра на автоматі, 110 кВт, в дуже хорошій комплектації, багатій комплектації. Зверніть увагу, вже у нас топова LED-оптика, у нас гарні дизайнерські диски, дуже-дуже гарні ці диски. У нас камера асистентів, повний пакет асистентів, це і сліпі зони, і утримання в полосі, дистронік. Зараз <clears throat> про цю машинку розкажу. Якби, друзі, ця машина — це саме той варіант, коли ви не боїтеся підкрасів. Тому що тут вони є, це машина німецька, криміналу тут ніякого немає. Тут мінімальні там підфарбування. Зараз я це все покажу, але висновок по цьому відео буде такий, чи, скажімо, не висновок, мета донести, що не завжди треба робити акцент на підкрасах. Теж люди є, які шукають комплектацію, ціну, а ціну завжди можна поламати або пробігом, або підкрасами. Але все ж таки мати хороше, правильне авто. Ви бачите, у нас ламане кермо, сидіння, шкіра Алькантара, Webasto, топова навігація, всі асистенти, сліпі зони, полоси, електродзеркала, контурні підсвітки салону. Тобто комплектації дуже багато і, як правило, такі машини, які мають якийсь, можна сказати, маленький дефект, вони в загальному завжди будуть в дуже шикарному стані по салону і взагалі обслуговування. Ну, якщо не брати до уваги, це моменти по кузову, які не є критичними. Тобто ви вже бачите <clears throat> тут на відео на сонці якраз по цій стороні були моменти. Нічого не видно, нічого не різнить. Все робилося на офіційному сервісі.
Тому, якщо ви саме та людина, яка цього не боїться, цей варіант буде ідеальний для вас. У нас електрокришечка багажника є. Подивіться просто на стан цієї машини, він шикарний. Ніде жодної подряпини, жодної вм'ятини по пластику. Взагалі немає, вона ідеальна. У нас оригінальний коврик. Тут фаркоп, компресор. Подивіться, друзі, все в ідеалі. Електрокришечка. Гума в нас вже стоїть літня. Так, який в нас рік? 17-й, кінець 17-го року, ну резина ще досить непогана. Ззаді у нас також LED-оптика. Диски, от я кайфую від цих дисків. В нас тут 170 тисяч німецького пробігу. Те, що потрібно. Вебасто. Зимою незамінна штука. Тобто в машині є все. Практично є все. Центральний дисплей, він також кольоровий. Підсвіточки тут для консолі. Гарно це все виглядає. Подивіться на стан. Гляньте, добре на сонечку видно ручку. Кермо, подивіться на стан. 170 тисяч, вона просто як нова. Ця машина, тут немає ніяких дефектів. Тут все в ідеалі. Подивіться на поріг, резиночки, все в ідеалі. Так, пішли далі. Так, підключена діагностика вже. Тобто наявних помилок у нас немає. Все в порядку. Діагностика підключена. Зроблена. Тут все затягнуте в плівочку, тому воно має такий шикарний гарний вигляд. Немає нічого тут подертого, пошкрябаного, як на фотографіях в авторі. Зверніть увагу, яка підготовка автомобілів іде. Правильно, що тут на щитку взагалі нічого не видно, він вицарапаний, витертий. Так само і біля КПП.
Оптика в нас оклеєна в бронеплівочку, туманки, також основне світло. Все в бронеплівочці. Має ідеальний стан. Тому, друзі, <clears throat> що хочу сказати, що не завжди треба акцентувати увагу на підкрасах. Ну, є принципово для кого так, я з цим згідний. Але для кого це не є критичним, просто ще один шар. Грамотно зроблено, затягнуто разом з стійками, щоб не різнилося це. <clears throat> Якщо ви дивилися відео чи взагалі цікавились покраскою авто, правильно, щоб не було переходів, тягнути все отак, заходити стойками, тоді рівномірно все буде лягати і все буде правильно. У нас прийоми не чіпані, не думайте, що тут була якась аварія чи то, що все. 88. 5. Так, зараз. Все тут порядок. Просто був момент. І щоб двері не різнили. Затягнули. Так. Тому, друзі, тут немає нічого страшного. Такі машини є і, скажімо так, з авторинку їх купляє багато хто. Бачите, все по оригіналу. Оригінальна плівка. Шпакла тут ніде немає. От для прикладу вам плівочка, оце такий слой плівочки, от вже буде 458, тому ви розумієте, наскільки тонкий шар підкрасу. Хто там розказує, що 200-300 це вже шпаклівка. Ну, друзі, я б, можливо, би посперечався над цим.
Теж під замовлення ми вже не одне авто продали. Людина не може влізти в прайс і тоді робить, можна на чомусь, скажімо так, відійти. <clears throat> Задні підігріви також у нас. Все гарно виглядає, все по зазорах. Гляньте. Це все роблено на офіціалі. Тобто повний порядок тут, друзі. Є момент неприємно, але хороше авто, тому можна таким пожертвувати. Далі все воно. Тобто авто не фарбоване. До речі, друзі, машина після обслуговування. Гляньте на гальмівні. Новенькі накладочки гальмівні. Тут теж все новеньке. В нас мультимедіа з сім-картою. І він. Останній заїзд. Тому якби так, друзі. Гарний, хороший стан. Крута комплектація. Не повинні робити перешкод купити хороше авто. Вам потрібно більше інформації, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся. Ми надамо всю необхідну інфу, яку ви забажаєте. <clears throat> Потрібна більш детальна перевірка. Ми тільки за, будь то офіційний сервіс, будь то будь-який інший огляд. Всім гарного дня, хорошого настрою і мирного неба.